Кожен із нас має наставника, або ж людину, до думки якої ми дослуховуємося, слова якої надихають нас, або ж змушують прийняти рішення. Це може бути одна людина або декілька. Може бути хтось із близького кола, а може хтось, кого ми насправді ніколи не зустрічали в реальному житті. Як, наприклад, автор книги, який нас чомусь навчив або вплинув на наш світогляд. Першими на думку спадають наші батьки і вчителі. Вони являють собою традиційне втілення наставника, який супроводжує нас протягом життя. Але якщо ви пригадаєте певну ситуацію зі свого досвіду, коли вам треба було вирушити у невеличку подорож або ж, іншими словами, прожити якусь подію, вашими тимчасовими наставниками могли бути як і друзі, які підтримували вас порадами, так і більш несподівані персонажі – від сусідів до співбесідника у коментарях під дописом на Фейсбуці. Так і герой художнього твору, який вирушає у подорож, так чи інакше натрапляє на персонажів, яких ми відносимо до категорії наставників або ж мудреців. Вони чомусь навчають героя, захищають його, а також приносять йому дари у вигляді речі або ж певної навички чи знання, які можуть знадобитися героєві під час його пригоди. Як ми вже встановили у попередньому відео, якими бувають герої, посилання в описі під цим відео, у кожного персонажа є психологічна та драматична функції. Виходячи з нашої людської психології, ментор або ж наставник – це найліпша частина, яка в нас є. Це той ангел, що сидить на одному нашому плечі і нашіптує виключно гарні поради у противагу демонові, який теж є у кожному із нас і який, сидячи на іншому плечі, дає лише лихі поради. Ментор у художньому творі – це фігура, яку герой поважає і на кого він хоче бути схожим наприкінці важкого шляху, який йому доведеться подолати. Наставник – це той, хто теж раніше за героя пройшов своє випробування і тепер ділиться із героєм своїм досвідом. Стосовно драматичної функції наставника, він виконує одну із найважливіших ролей у подорожі головного героя. Він допомагає тому зрости, передає йому нове знання, робить можливим якісну трансформацію, надає йому сили і живить його натхнення.
I wish the ring had never come to me. I wish none of this had happened.
So do all who live to see such times, but that is not for them to decide. All you have to decide is what to do with the time that is given to you.
Іншою важливою функцією наставника, як я вже згадувала раніше, є передача ним героєві особливого дара у вигляді матеріальної речі, як, наприклад, меча, або нематеріального дара, як, наприклад, особливого знання. Іноді наставник передає героєві і те, і інше. У фільмі «Гладіатор» Проксімо, рабовласник, який готує до бою гладіаторів, дарує Максимусу знання стосовно того, як захопити уяву глядачів, як подарувати натовпу те, чого вони прагнуть. У серії про Гаррі Поттера Дамблдор у кожній частині передає Гаррі нове знання, а іноді і магічні предмети, такі як снич, книгу казок та ілюмінатор, який він залишив Гаррі та його друзям після смерті. У серії про Енн із «Зелених дахів» вчителька міс Стейсі допомагає Енн вступити до коледжу після того, як та довела свою серйозність у навчанні. Варто зазначити, що наставник не передає героєві дари просто так. Дари треба заслужити. Лише після того, як герой пройшов певне випробовування і довів, що він заслуговує на допомогу ментора, той передає йому дещо цінне, що допоможе подолати решту шляху. Після того, як Фродо довів свою відчайдушність і готовність до самопожертви, коли він із друзями пройшов половину шляху, королева ельфів Галадріель дарує йому світло зірки Еренділа, яке рятує Фродо у найтемнішу мить на його шляху до Мордору. Часто в історіях наставниками виступають винахідники, вчені або хранителі. Ці мають якийсь пристрій, винахід, артефакт або таємне знання, які мають допомогти героєві вирішити ситуацію. Як, наприклад, священник Віто Корнеліус у фільмі «П'ятий елемент», який має таємне знання про те, як врятувати світ від зла, а також має артефакт у вигляді ключа, що відчиняє ритуальну залу. Наставники виступають також у ролі совісті головного героя. Вони намагаються не дати героєві перейти на погану сторону, але їм протистоять темні й звабливі сили, які заводять головного героя у вир драматичних переживань. А протистояння із цими темними силами іноді коштує наставникові життя, а в результаті, можливо, і самому героєві, який його не послухався. Певно, найкращим прикладом для мене є створене сценаристом Майклом Герстом протистояння Томаса Мора і родини Болейнів у серіалі «Тюдори».
де Томас Мор, вчитель і наставник Генріха восьмого, намагається не дати своєму учневі відлучитися від католицької церкви і розлучитися зі своєю дружиною заради Анни Болейн. Але жага нестримного Генріха володіти речами і людьми занадто сильна. Він стає на темну сторону і під впливом Болейнів позбавляється свого вчителя і старого друга, відмовляючись також від дарів правди і віри, які той йому пропонував. За це Генріх дорого заплатить, прирікаючи себе на самотність серед ворогів, і занурить усю країну у хаос релігійного протистояння на цілі століття. У гарно написаному творі дар наставника пропонується головному героєві на ранніх стадіях розгортання подій, але зіграє свою основну роль значно пізніше, у кульмінації. Іноді читач або глядач вже встигає забути про цей дар і згадує про нього лише у вирішальну мить. Наставники бувають наступними: добровільні, наставники не по своїй волі, безкорисливі або світлі, темні, павші, тривалі, комічні, внутрішні, коханці, група наставників. Деякі із цих категорій не потребують розгорнутого пояснення, як, наприклад, добровільні та світлі наставники. Про них я вже трохи розповіла. Поговоримо про те, хто такі наставники не по своїй волі. Загалом, як можна зрозуміти із самої назви, це наставники, які не мають наміру ділитися своїми знаннями, але опиняються у ситуації, коли у них немає вибору, і через певний час вони починають перейматися долею головного героя, починають поважати його, закохуються у нього або знаходять багато спільного із ним. Прикладом такого наставника є Уджіо із «Останнього самурая». На початку він ненавидить капітана Олгрена, бо вони воюють по різні сторони. Але протягом історії Олгрен завойовує повагу Уджіо. Темними менторами виступають ті, хто ведуть антигероя темним шляхом руйнування. Це, наприклад, хрещений батько, який приводить антигероя у лави мафії, або тітка Полі у «Гострих козирках», яка наставляє Томмі, як виживати у жорстокому світі нелегального бізнесу. Павші ментори – це ті, які ще й самі не завершили зростати. Їхня історія пошуку себе ще триває. У мить, коли вони виступають наставниками головному героєві, самі вони знаходяться на дні. Вони мають зібратися і повернутися на правильний шлях. До такої категорії можна віднести Гейміча із «Голодних ігор», який не за своєю волею стає ментором для Кітніс та Піти, бо сам він закінчений пияка і вважає, що він відпрацьований матеріал. Але він має знайти в собі сили, щоб допомогти підліткам вижити у жорстоких іграх, а потім і у війні. Тривалі ментори підтримують головного героя у серії художніх творів, книг, фільмів або у серіалі. До таких відносяться Гендальф, Дамблдор або ж М із серії про Джеймса Бонда. Комічний наставник – це зазвичай персонаж, який на поверхні здається несерйозним і сприймає життя занадто легко, але сам він допомагає головному героєві розкрити у собі нові глибини. Першим на думку спадає Віслюк із серії анімаційних фільмів про Шрека. Іноді у творі головний герой є сам для себе наставником. Якщо він загартований життям і вже встиг інтерналізувати, тобто зробити частиною себе якогось наставника із минулого, сам цей наставник вже може і не матеріалізуватися у творі, але його присутність все одно буде відчутна. У фільмі «Єлизавета» молода королева намагається стальною волею встановити контроль над своїми придворними, які не поважають її через її юний вік та через те, що вона жінка. Але за її плечима могутня постать батька, короля Генріха восьмого, який жорстоко розправлявся із ворогами. Від нього вона й вчиться, як долати перешкоди. Коханці – ще один розповсюджений тип наставників. Це ті, які вчать головного героя інтимній стороні життя і допомагають здобути впевненість у собі. Одним із таких персонажів є Сара із фільму «Солодкий листопад». Вона вчить головного героя Нельсона, як стати більш розкутим, насолоджуватися життям і не лише в ліжку, і як знайти себе. Таким персонажем також є штучний інтелект на ім'я Саманта із фільму «Вона». Часто головному герою на його шляху трапляються кілька наставників. Вони з'являються у миті, коли він найбільше потребує допомоги, і кожен на свій лад наставляють його. У Фродо на його нелегкому шляху ментором виступає не лише Гендальф, але й його дядько Більбо, володар Елронд та ельфійська королева Галадріель. Вони наділяють його мудрістю та передають йому у користування дари. Наставник не обов'язково літній чоловік із бородою. Навчитися ми можемо і у дитини. Часто саме діти виступають найцікавішими менторами, які вчать героя інакше дивитися на світ. У якості вправи визначте, чи є наставник у вашого головного героя. Ким або чим він представлений? До якої категорії наставників він належить? Який дар, матеріальний чи ні, він передає головному героєві? Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви також можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням в описі до відео. На цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!